Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Сьогодні ми зануримось у роздуми про те, що здається парадоксальним. Чи може автоматизація, ця холодна, розважлива сила, яка прагне до ефективності, насправді зробити нас людянішими? Ми звикли бачити її як шлях до оптимізації процесів, зменшення витрат. Але чи може вона стати ключем до розкриття нашої глибинної, автентичної людяності? Давайте розберемося. Коли ми чуємо слово автоматизація, уявляємо роботизовані фабрики, алгоритми, що обробляють мільярди даних, чат-боти, що відповідають на наші запитання. Це світ, де машини виконують завдання швидше, точніше і без втоми. І на перший погляд це може здатися таким далеким, емоційним, іноді безладним проявом того, що ми називаємо людяністю. Але чи це дійсно так? Давайте почнемо з розуміння, що таке автоматизація в широкому сенсі. Це не лише про складні роботи. Це будь-який процес, який ми передаємо машині або системі, щоб виконати його швидше, точніше або без нашої прямої участі. Це може бути планування зустрічей, обробка електронних листів, ведення бухгалтерії, навіть розумний термостат, що регулює температуру вдома. Всі ці речі мають одну спільну рису – вони звільняють наш час і когнітивні ресурси від рутини. І ось тут криється перший ключ до нашої теми. Що ми робимо з цим звільненим часом? Що ми робимо з цими звільненими ресурсами? Якщо автоматизація забирає на себе нудні, повторювані механічні завдання, то що залишається нам, людям? Залишається те, що машини поки що не можуть робити або роблять набагато гірше. Творчість, емпатія, інтуїція, глибоке критичне мислення, міжособистісні зв'язки, стратегічне планування, моральний вибір – це і є ядро нашої людяності. Уявіть собі рутину вашого робочого дня. Скільки годин ви витрачаєте на заповнення таблиць, відповіді на типові запитання, планування зустрічей, сортування документів? А тепер уявіть, що більшість цих завдань автоматизовано. Це не означає, що ви втрачаєте роботу. Це означає, що ваш фокус зміщується. Замість того, щоб бути оператором, що виконує інструкції, ви стаєте стратегом, творцем, наставником. Ви можете зосередитися на вирішенні складних, нетипових проблем, які вимагають саме людського підходу, унікального поєднання досвіду, емоційного інтелекту та нелінійного мислення. Візьмемо, наприклад, сферу обслуговування клієнтів. Чат-боти можуть відповідати на тисячі типових запитань на секунду. Це дозволяє людським операторам займатися тими випадками, де потрібна справжня емпатія, розуміння нюансів, вирішення конфліктів, які не описані в жодному скрипті. Замість того, щоб бути роботом-відповідачем, людина стає справжнім помічником, який може вислухати, заспокоїти, знайти унікальне рішення. Хіба це не робить спілкування людянішим? Ми ж не хочемо розмовляти з людиною, яка просто читає з екрану. Ми хочемо, щоб нас зрозуміли.
Або візьмемо медицину. Штучний інтелект вже допомагає діагностувати хвороби з високою точністю, аналізуючи величезні обсяги медичних даних і зображень. Це звільняє лікарів від частини рутинної аналітичної роботи і дає їм більше часу для спілкування з пацієнтами. Замість того, щоб просто вводити дані в комп'ютер, лікар може зосередитися на розмові з пацієнтом, на його емоційному стані, на підтримці, на пояснення складних речей простою мовою. Це момент, коли технологія не замінює людяність, а підсилює її, дозволяючи зосередитися на турботі, яка є суттю лікарської професії. Автоматизація може дарувати нам не тільки час, а й свободу. Свободу від примусу, від повинності. Коли ми звільняємося від тиску постійно робити ті ж самі речі, ми отримуємо можливість розвиватися, вчитися новому, присвячувати себе своїм захопленням. Коли рутинні домашні справи автоматизовані, ви маєте більше часу на свою родину, друзів, хобі, творчість або просто на роздуми. І саме в цих моментах, коли ми вільні від повсякденних турбот, ми можемо відчути себе по-справжньому живими, по-справжньому людськими. Звичайно, є і інша сторона медалі. Автоматизація – це лише інструмент. Як і будь-який інструмент, її можна використовувати по-різному. Якщо ми просто заповнимо звільнений час бездумним споживанням контенту чи порожньою розвагою, то, звичайно, людянішими ми не станемо. Це виклик для кожного з нас. Як ми будемо використовувати цю нову свободу? Чи будемо ми прагнути до глибини, до зв'язків, до творчості, чи дозволимо собі ще більше розчинитися в поверхневому? Саме тому так важливо розуміти технології. Мозок в хмарі існує для того, щоб показати, що автоматизація – це не загроза, а величезна можливість. Можливість для кожного з нас переосмислити свою роль у світі, свій внесок, свій внесок, своє призначення. Це можливість стати не просто ефективнішими, а свідомішими, більш емпатичними, більш присутніми у власному житті та житті інших. Уявіть собі світ, де люди не витрачають більшу частину свого життя на повторювані безглузді завдання, а можуть зосередитися на розвитку своїх унікальних талантів, на допомозі іншим, на створенні прекрасного. Світ, де ми не конкуруємо з машинами за виконання рутини, а співпрацюємо з ними, щоб розкрити наш повний людський потенціал. Це не утопія, це бачення, яке може стати реальністю завдяки розумному впровадженню автоматизації. Це як садовник, який має інструменти, щоб автоматизувати полив чи прополку, і завдяки цьому може приділити більше часу спогляданню за квітами, виведенню нових сортів або просто насолоді від краси свого саду. Інструменти не роблять його менш садовником, вони дозволяють йому бути ним у більш глибокому, більш творчому сенсі. Отже, чи може автоматизація зробити нас людянішими? Так, якщо ми свідомо підійдемо до того, як використовувати звільнену нею час і ресурси. Вона дає нам шанс відійти від ролі гвинтика в системі і згадати, що ми творці, мислители, емпатичні істоти, здатні до справжніх інновацій і глибоких зв'язків. Вона може повернути нас до того, що робить нас унікальними і невідтворюваними. Завдання технологій – служити людині, а не навпаки. І це служіння може бути найвищим – дозволити нам бути самими собою, лише кращою версією. Дякую, що слухали. Підписуйтеся на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.